Заключним акордом святкування 25-ї річниці Незалежності України став великий святковий концерт, що відбувся в центрі міста за участю кращих художніх колективів та співаків району. Всі, хто завітав увечері на свято, чекав приємний подарунок від благодійного фонду «Фортеця» та його засновника Олександра Ференця, який організував приїзд до Тетіїва відомих українських співаків Василя Бондарчука, Романа Скорпіона та Ірини Федишин. В цей день виступ наших артистів на великій сцені був по-справжньому святковим.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином Бог мою косу зачесав.
Це тому, мій сину, що життя з полином Бог мою косу зачесав.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих своїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україно, Україно, пісня далечі тобі, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче, з собою візьми мене із собою на країну далеку. Козаче, з собою візьми мене із собою на країну далеку.
У вихідний день в центрі міста зібралося багато людей. Дорослі відпочивали в парку, діти бавилися на атракціонах, охочі слухали запальні пісенні дарунки і з нетерпінням чекали приїзду гостей. Здивували своїм виступом юні тетіївчани, які продемонстрували неординарність і креатив під час показу патріотичного флешмобу із застосуванням порошкоподібної натуральної фарби. Варто зазначити, що це було неймовірно яскраве дійство. Зі святом Незалежності присутніх привітали перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, міський голова Руслан Майструк. Привітати тетіївчан приїхав і засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець.
Доброго вечора, Тетіїв! Шановні земляки, дозвольте сьогодні всіх вас привітати із Днем Незалежності України. Повірте, це сьогодні особливе свято. Свято нашої свободи. Це історична кульмінація багаторічної боротьби нашого українського народу за незалежність. Особливо в такі дні наші серця з вами переповнюються любов'ю і гордістю за нашу батьківщину. Ми переконуємося почуттями єдиної родини, ми оцінюємо всі наші здобутки і результати. Ці дні ми з вдячністю маємо згадувати тих людей, які сьогодні творили нашу славну історію, які захищали і відстоювали нашу незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Через то дозвольте сьогодні всіх вас привітати з цим святом, побажати успіху, наснаги у всіх ваших починаннях, добра, благополуччя, достатку в ваших родинах, щоб всі ваші плани, задуми обов'язково здійснювалися, щоб ви були красиві душею і міцні духом, щоб Божа ласка вас оберігала і всього-всього вам самого найкращого. Свято вам, шановні земляки!
Олександр Борисович разом із представниками фонду «Фортеця» нагородили юних тетіївчан, що взяли участь у творчому конкурсі малюнків, який пройшов під патронатом благодійного фонду. З нашого району переможцями конкурсу стали Аня Поліщук, Дарина Ситніцька, Артем Цвіга і Надія Бабченко. Варто зазначити, що всі переможці і учасники конкурсу є вихованцями районного центру позашкільної освіти. Після вручення нагород нам вдалося поспілкуватися з Олександром Борисовичем. Олександре Борисовичу, скажіть, будь ласка, 25 років тому назад ким ви були і як ви зустріли новину про незалежність нашої України? Скажіть іще, ну, на що ви сподівалися і чи щось з цього збулося, а щось, може, не збулося?
Ну, ви знаєте, 25 років назад це я ще був тоді школяром. І, ну, чесно кажучи, особливо, напевно, як всі школярі сприймали, бо то і дитинство, і особо про незалежність, тим паче на державному рівні, ніхто не думав. От уже коли стало 10 років незалежності, то я чітко знав, що і мав для себе особисту мету працювати в прокуратурі. Да. Чи те, що одна із основ незалежності, суверенітету і територіальної цілісності – це є забезпечення законності в державі. Да. І сьогодні, точніше на той час, мені здавалося, що, працюючи в прокуратурі, я можу максимально використати свої сили задля держави, задля забезпечення правопорядку і законності. Ну, так сталося, що, попрацювавши певний час, напевно, не в найкращі часи незалежності України, я залишився і за межами цього державного органу. З другої сторони, не жалію через те, що сьогодні займаюся комерційною діяльністю, займаюся благодійністю і отримую максимальне задоволення, що роблю добрі справи для нашого українського народу. Я вже казав і буду казати, що вся сила сьогодні нашої держави – це в наших оцих простих, щирих українців, які своєю натхненням, своєю добротою, своїми зусиллями, я впевнений, рано чи пізно виведуть нашу державу на той рівень, не політики, повірте, а наші люди виведуть на той рівень державності, і за якою ми будемо пишатися, і нам буде гордо сказати, що не ми йдемо в Європу, а Європа йде до нас.
Ну і побажайте щось нашим тетіївчанам.
Ви знаєте, хотілося б тетіївчанам та й всім нашим громадянам нашої держави побажати саме основне – сили духу, здоров'я, натхнення. Бо сьогодні нелегкі часи для держави. Я думаю, що тільки об'єднавшись, згуртувавшись і Зрозумівши, що ми всі українці є єдина родина від заходу до сходу, від півночі до півдня, тільки при цій ситуації ми зможемо сформувати свою державність і на ній, як кажеться, панувати всім нашим українським людям. Святом всіх і всього-всього самого найкращого. З Днем Незалежності!
Фортеця реально підійшла до організації свята, прагнучи урізноманітнити районний концерт і наживо познайомити тетіївчан з творчістю популярних українських виконавців. Отож родзинкою свята стали саме вони. Відомих співаків радо зустріла вже розігріта нашими артистами публіка. Музика звучала до пізньої ночі. Усе, що відбувалося на великій сцені, сприяло позитиву й драйву, чого й очікували глядачі, які ще довго не відпускали артистів.
З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію, з розуму зводить мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива. Всі! Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався.
Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Закохання!
Ранок із нею — це казка, найніжніша у мене вона. Ранок із нею — це казка, найніжніші у неї уста. Ну яка красива, ну яка красива.
Ручки!
Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Я хочу чути музику ваших оплесків всі! А зараз всі руки догори, всі! Разом!
Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
А що? А люди, співаємо разом, всі ручки до неба! Три, чотири!
Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, всі. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Ручки на небо!
Мамо, я закохався. Ну Яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Вечір середини помітно перейшов в ніч, залишивши по собі згадку про те, як добре святкувати в колі знайомих і друзів.